Давайте уявимо собі величезне дзеркало. Бачите, да, на екрані величезне дзеркало. Уявимо, що я от підійшов до цього дзеркала, і дзеркало показує, що моє обличчя, воно брудне, да, десь я замастився. І замість того, щоб зробити з цим брудом щось, да, ну що ми можемо зазвичай робимо? Дівчата, що ми робимо, коли ми бачимо, що наше обличчя в дзеркалі треба вмитися, да? Ну, зазвичай. А я, уявіть собі, що я не хочу вмиватись, але якимось таким дивним чином намагаюсь вплинути на це дзеркало, от, щоб це дзеркало показало мені обличчя чистим. У мене щось вийде чи ні? Не вийде. А чому не вийде? Тому що функція дзеркала просто показати, що в тебе обличчя брудне, щось зроби з цим. І потім підходь до мене, я покажу, що твоє обличчя чисте. Ми можемо сказати, що світ, в якому ми живемо, в якому ми живемо, до якого ми звикли, цей світ схожий на величезне дзеркало. І в ньому ми бачимо своє віддзеркалення. Помилка багатьох людей полягає в тому, що вони з усіх своїх сил намагаються вплинути на різноманітні життєві обставини, щоб побачити те зображення, яке вони хочуть. Замість того, щоб впливати на себе, щоб змінювати свою внутрішню реальність. Тому що те, що ми бачимо зовні, це є наше внутрішнє віддзеркалення. Наше внутрішнє віддзеркалення. Пам'ятаєте слова Ісуса? Добра людина з доброго скарбу добре що? Виносить. А лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. І трошки згодом вона бачить те, що вона винесла, вона бачить своє ж власне віддзеркалення. Отже, з одного боку ми бачимо реальність, яку пропонує світ. І досить часто цей світ говорить, що все погано, да? Ти невдаха, в тебе нічого не вийде. Як ти дожився до такого стану, що ти думаєш робити далі з цим? Це є одна реальність. І є інша реальність, яку пропонує Бог. Бог зі свого боку каже, в тебе все вийде. За тебе я заплатив величезну ціну. Не здавайся, вставай і йди далі. І від того, яку реальність ми виберемо, залежить якість нашого життя. Давайте пригадаємо біблійні приклади про дві реальності. Есклезіаста, п'ятий розділ, десятий вірш. Хто срібло кохає, той не насититься сріблом. Хто ж кохає багатство з прибутком, це марнота також. Про що говорить цей текст? Тобто людина, яка орієнтується на цю реальність, яку пропонує світ, вона буде задоволеною чи не буде в кінці кінців? Вона не насититься, да, написано. Давайте прочитаємо ще один текст. Хто надію кладе на багатство, той впаде. А праведники зеленіють, як листя. Тобто ми бачимо дві реальності. Да? Одна людина кладе свою надію на багатство, тобто живе, е, живе тією реальністю, яку пропонує світ, і вона в кінці кінців впаде. А інша людина, яка живе в зовсім іншій реальності, яка надіється на Бога, вона що робить?
Вона як листя зеленіє. Так говорить Господь. Проклятий той муж, що надію кладе на людину. Проклятий, нещасний, да? Кладе на людину. І робить ременом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. А в іншому тексті що написано? Ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Тобто бачимо різницю, да? З одного боку людина живе цією реальністю, яку пропонує світ, і вона надію складає на людину, і вона що написано? Проклята, нещасна, да? А в іншому тексті написано, ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Інший текст. Страх перед людиною пастку дає. Да? Страх перед людиною дає пастку. Хто ж надію складає на Господа, буде безпечний. Тобто людина, яка живе в іншій реальності, да, надію складає на Господа, вона, вона не боїться людей, тому що вона надіється на Господа, і ця людина буде якою написано? Безпечною. Йов одного разу писав, Йова три двадцять п'ять, «Бо страх, що його я жахався, до мене прибув, і чого я боявся, прийшло то мені». Про що пише Йов? Чого я боявся, да? Тобто моєю реальністю був страх, і цей страх став реальним. Він прийшов в моє життя. Інший текст. Дехто щедро дає, та ще додасться йому. А дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Тобто, дехто щедро дає, тобто він довіряє Богові, він знає, що Бог його благословить, в нього буде, да? І він живе в цій реальності, він дає, йому дається більше. А той, хто думає, що треба зберегти ці кошти, наприклад, щоб, щоб їх не втратити, да, вона ще більше бідніє. Да? Так само і відносно здоров'я, можна сказати. Да? Людина, яка живе повноцінним життям, насолоджується життям, вона відчуває себе нормально. Людина, яка трясеться над своїм здоров'ям, да, притримується їх різноманітних дієт, там, правил, по часах їсть, да, вона втрачається здоров'я. Чому? Тому що вона думає, що її здоров'я від цих речей. Але наше здоров'я хіба залежить від дієти? Наше здоров'я насамперед залежить від Бога, наскільки ми довіряємо Богові. А потім йдуть дієти. І дивіться, як цікаво написано друге Коринтянам три вісімнадцять. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимось всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Про що тут написано? От? Дивимось всі на славу Господню. Дивимось ми всі на славу Господню? Чи на що ми дивимось? Тут написано, дивимось всі на славу Господню. Тобто в нас є вибір дивитися на ту реальність, яку пропонує світ, і дивитися на ту реальність, яку пропонує Бог. І тут ми написано, що всі ми, тобто послідовники Христа, сконцентровані на тій реальності, яку пропонує Бог. Тобто ми дивимося на славу Господню.
І коли ми дивимося на славу Господню, ми змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Іншими словами, по мірі того, як ми змінюємося, змінюються обставини навколо нас. Тобто ми дивимося на Бога, да? На Бога дивимося, шукаємо Бога всім своїм серцем. Це благотворно впливає на нас, і ми починаємо що робити? Змінюватись в той же образ. Ну, якщо ми дивимося на бандитів, злодіїв, попробуйте перебувати довгий час ем, в якомусь такому негативному контенті. От ви дивитесь, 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 ви будете перетворюватись в який образ? В такий же самий. Якщо ви дивитесь якийсь, пам'ятаєте оцей фільм, колись був, як це фільм такий цікавий, в кінці дев'яностих, «Бригада», оця, «Бригада». Пам'ятаєте, от молодь дивилась, да? Вона починає що, копірувати те, що вони бачили. Тобто вони довгий час дивились. Тобто цей образ, да, оця реальність, яку вони бачили, вони вкультивірували свій мозок, да, і потім ця вся реальність стала навколо них. Так само в Божому Слові апостол Павло ем, чітко говорить, ми всі дивимось, але досить часто ми, будучи віруючими людьми, не дивимось на славу Господню. Ми довгий час можемо перебувати в різних каналах, телеграмах, да, тіктоках, в різних, в, в різних таких речах, і, і ми преображаємося в той же образ, що ми дивимося. Отже, по мірі того, як ми змінюємося, змінюються обставини навколо нас. Якщо ми змінюємося в гарний образ, обставини навколо нас, який образ змінюється? Такий же самий образ. Тобто, якщо ми дивимося на, на славу Господню, на Божу любов, на Божу красу, да, на Його велич, на Його могутність, да, ми змінюємося в цей, в цей же образ. Ісус говорить, шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться. Тобто, все те, у чому ви бажаєте, щоб відбулися зміни, будуть що? Змінюватися, але при умові якій? Якщо ми шукаємо Божого Царства, бажаємо Бога, бажаємо Його правди, бажаємо жити так, як Він навчає через сторінки свого Слова. Звісно, виникає питання, як вибрати оцю альтернативну реальність. Ми розуміємо, що цю реальність, яку пропонує світ, не так важко вибирати, да? Тому що ця реальність, вона лунає через всі засоби масової інформації. Да? Потрібно відкрити вуха, відкрити е, очі, і ця реальність, вона вривається в нашу свідомість, в наш розум. Але як вибрати оцю альтернативну реальність, яку пропонує нам Бог? І, напевно, самий перший крок – це прийти до Ісуса Христа. Якщо ми хочемо вибрати нову реальність, нам потрібно прийти до Ісуса Христа, прийти до Ісуса Христа. Прийти до Ісуса, який на хресті ціною власного життя от, купив нам оцю нову альтернативну реальність. Тому що без Голгофського хреста ця нова альтернативна реальність для нас була б неможлива. Так же чи ні? Ну не було б цієї можливості. У нас була б тільки одна реальність – народитись, простраждати і померти. І на цьому все. Але завдяки тому, що Ісус прийшов на Голгофу і помер, Він дарував вже нам сьогодні нову альтернативну реальність, яку ми можемо вибрати і вже ходити в цій реальності. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Тобто Ісус запрошує кожну людину. На суботній школі ми вивчали, що кожна людина, яка живе на планеті Земля, вона може прийти до Христа. Да? Вона може прийти до Ісуса Христа. Немає якихось то обмежень. Да? От одні можуть прийти нації, інші не можуть, а ти бідний, ти не можеш прийти, або навпаки, ти багатий не можеш прийти. Да? Тут написано, прийдіть усі, струджені та обтяжені, і я вас заспокою. І далі Ісус говорить, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Отже, цих, з цього уривку ми бачимо, що Ісус запрошує, Він каже, візьміть ярмо моє і навчіться від мене. Іншими словами, Ісус запрошує нас стати учнем, да? Учнем Ісуса Христа. І я хочу запитати, яка головна мета учня Ісуса? Тут ми є учні Ісуса, да? Яка наша головна мета? Чого ми маємо навчитись, будучи учнем Ісуса Христа? Що нам потрібно навчитись? Нам необхідно навчитись ходити вірою. Бо ходимо вірою, а не видінням. Ходимо вірою, а не видінням. Але проблема багатьох християн, проблема багатьох християн полягає в тому, що вони ходять видінням. Тобто вони покладаються на своїх п'ять органів чуттів. Досить часто багато християн швидше повірять тому, що вони що, бачать, ніж тому, про що говорить Слово Боже. Вони в більшості звернуть увагу на те, що хтось щось сказав, хтось щось повідомив, ніж те, що говорить Бог через сторінки свого слова. І це величезна проблема, і нам необхідно вчитися ходити вірою, незважаючи на те, що говорить світ, да, або обставини, а ми незалежно від цього довіряємо тому, що говорить Бог. Цьому потрібно вчитись. Ходити вірою – це жити у новій реальності. Якщо ми не живемо вірою, це означає, що ми живемо у тій реальності, яку пропонує світ. Якщо ми хочемо жити у новій реальності, нам необхідно ходити, ходити вірою. Євреям десять тридцять вісім написано: «А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає». Іншими словами, ми перебуваємо у цьому світі, але разом з тим ми перебуваємо у новій реальності. Тобто ми знаходимося у цьому світі, але не від цього світу. Пам'ятаєте, як про це говорив, говорив Ісус своїм учням, в лиці їхньому говорить і нам. Не від світу вони, як і я не від світу. Пам'ятаєте ці слова? Ісус говорить, вони не від світу.
Через це люди, які живуть у цьому світі, вони вас що, до кінця не можуть зрозуміти, збагнути. Вони говорять, ви якісь що, ненормальні. Тому що ми живемо вже в іншій реальності. Ми та, в ту реальність ми вже відокремлюємося. Люди, які не знають Бога, можуть сказати, як ви не боїтеся? Це ж вас може вбити там, наприклад, заподіяти якусь шкоду. Ми кажемо, ну як ми не боїмося? З людської сторони ми боїмося, да? Але з іншого боку ми знаємо, що Бог нас охороняє. Ми під особливим захистом Бога. Бог контролює моє життя. Якщо Бог бажає, щоб я жив далі, я буду жити далі. А якщо ні, то я знаю, що Бог прийде і мене воскресить. Це нова реальність. Ми живемо в цьому світі, але, але ми вже не від цього світу. Ми залишили цей світ. Тому в іншому тексті написано, тому то коли хто в Христі, якщо ми вже знаходимося в Христі, то й створіння нове, та людина живе вже в іншій реальності. Створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове, тепер вже все, все, все нове. Тому Господь через своє слово закликає нас, щоб ми не тягнули ту стару реальність у нашу нову реальність. Щоб ми не змішували стару з новою, щоб ми розмежували стару реальність від тієї нової, яку дарував нам Господь. За допомогою чого ми можемо розмежити цю реальність і побачити, де є стара, а де є нова. За допомогою чого? За допомогою Божого Слова. Більше нічим ми не можемо розмежити. Пам'ятаєте текст? Псалом сто вісімнадцятий, сто п'ятий вірш. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Саме за допомогою Божого Слова ми, як цей чоловік з цим фонариком, да, ми дивимось і виясняємо. Так, оце є стара реальність, в якій я жив раніше. Я відмовляюсь від цієї реальності. Да? Оце є нова реальність, цю реальність я приймаю. За допомогою Божого Слова. Саме за допомогою Божого Слова Бог посилює нам, нам віру, зміцнює, зміцнює віру. І дає нам можливість ходити у новій реальності, яка впливає на зовнішні наші обставини. Пам'ятаєте текст Римлянам десять сімнадцять? Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Отже, світ пропонує свою реальність. Сьогодні світ пропонує свою реальність, життя в страху. Але Бог пропонує свою реальність, життя без страху. І в нас є вибір. Римлянам вісім п'ятнадцять ми читаємо. Бо не взяли ви духа неволі, бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Що цей дух свідчить? Що ви вже сьогодні в якій реальності?
Нові реальності. Ви вже сьогодні діти Божі. А коли діти, то і спадкоємці, спадкоємці ж Божі, і спадкоємці Христові. Коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. І далі апостол Павло пише, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має, має з'явитися в нас. В іншому тексті Святого Письма Ісус говорив, ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Про що Ісус говорить? Всі ті події, які ви сьогодні спостерігаєте навколо себе, це мало статись. Але ви що? Не лякайтесь. Не лякайтесь. Це ще, це ще не все. Саме цікаве вас очікує впереді. Тому вчіться ходити вже сьогодні вірою, щоб бути готовими до тих випробувань, які вас в майбутньому будуть очікувати. Але у будь-якому випадку ви що? Не лякайтесь, не бійтесь. В іншому тексті Святого Письма Ісус говорить, нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Незалежно від тих подій, в яких ви перебуваєте, продовжуйте вірити. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. І коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Що говорить Ісус? Прийде той час, коли я прийду і заберу вас до себе, щоб ви були там, де я. Це нова реальність, яку нам пропонує, пропонує Бог через своє слово. Це гарна реальність чи ні? Це набагато краще, ніж та реальність, яку пропонує світ. Світ говорить, ви вмрете, ви загинете, у вас нічого не буде. А Бог каже, не, не переживайте, не турбуйтесь. Нехай ваше серце не турбується. Я прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я. Краще мати оцю альтернативну реальність, ніж ту реальність, яку пропонує світ. І для того, щоб зростати у цій реальності, нам потрібно перебувати у Божому Слові. Також світ пропонує свою реальність, життя в рабстві. Ти не можеш зробити те, ти не можеш зробити це, ти скований, як хтось сказав, цеп'ю обставин. Да? Так як сьогодні українці, чоловіки не можуть нікуди виїхати і так далі, і тому подібне. Але Бог пропонує свою реальність. Життя у свободі. Життя у свободі. Бог пропонує. Тобто, незалежно від обставин, в яких ми знаходимось, в нас є завжди вибір жити згідно принципу, який записаний в Дії п'ятому розділі двадцять дев'ятому вірші. Давайте ми цей вірш прочитаємо. Відповів же Петро та сказали апостоли, Бога повинно слухатися більше, як людей. Це говорили вільні люди. Давайте пригадаємо, у контексті чого були сказані ці слова. Пам'ятаєте цю історію? Що апостолам? Апостолам заборонили проповідувати про Ісуса Христа. Їм заборонили. Їм строго наказали, не проповідуйте про Ісуса.
Але вони чітко сказали, Бога повинно слухатися більше, як людей. І ми читаємо далі. І покликавши знову апостолів, вибили їх, вибили їх. Уявляєте, їх вибили. Тобто не просто там насварились на них, а написано, їх вибили. Наказали їм не говорити про Ісусове імення та їх відпустили. Тобто набили, знову наказали не проповідуйте про Ісуса Христа, і їх відпустили. Але апостоли жили у новій реальності, яку вони прийняли від Ісуса Христа. Вони залишили цю стару реальність, реальність рабства, яку намагається нав'язати світ. А вони повернулися з Синедріону, написано, радіючи. Уявляєте? Вони не плакали, що їх набили. Вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобалися прийняти зневагу за, за імення Господа Ісуса. Уявляєте цих учнів, які йдуть побиті, але на їхніх обличчях що? Усмішка. Вони кажуть, як класно, да? Ми постраждали за Ісуса Христа. Для них це була величезною честю. Вони не сумували від цього, вони не боялись цього. Їх не можна було взяти у будь-які обмеження, обмежити їхні права, їхню свободу. Тому що вони були внутрішньо якими? Вільними. Вони були вільні. І щоденно у храмі і домах, беззупинно, уявляєте, беззупинно, навчали і звіщали Євангелія Ісуса Христа. Також в іншому місці і сам Ісус говорив, бо хто хоче душу свою зберегти, то погубить її. Тобто, якщо ти живеш у цій світській реальності, да, і намагаєшся якось зберегти свою душу, піти на якийсь компроміс, да, зі своєю совістю, з Богом, то в кінці кінців Бог каже, ти її що? Ти її загубиш. Хто загубить душу свою ради мене та Євангелія, той збереже її. Тобто, а якщо ти живеш в іншій реальності, і для тебе важливе значення має Бог, має Євангеліє, і ти робиш все для того, щоб проповідувати це слово, ти що? Збережеш свою душу. Також світ пропонує свою реальність, життя у клопотах. Да, в тебе нічого немає, в тебе нічого не вийде, так все погано, світ такий важкий. Але Бог пропонує нам нову реальність, життя без турбот. Дивіться, як написано перше Петра п'ять сім. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Покладіть на Господа всю вашу журбу. Навіщо ви несете цей тягар проблем на своїх плечах, да? А потім ще хочете з кимось поділити, ще переложити, щоб ще комусь було важче. В іншому тексті написано, ні про що не турбуйтесь, тобто ви вже перейшли в нову реальність. Тому ні про що не турбуйтесь. Так, отут то, що ми говорили, потрібно вчитись ходити вірою. Потрібно як це, вмикати, да, віру.
Це означає бути учнем Ісуса Христа. Це вже є практика. Теорія, теорію ми добре знаємо, теорію. Да? Ми знаємо, що Біблія говорить відносно різних, різних питань, богослівських можемо пояснити, да? Але от практика. Ні про що не турбуйтесь. Це означає, я всі свої турботи перекладаю на Господа, я йому це все розповів, і потім вмикаю вже. Щоб нова реальність стала моїм стилем життя, мені слід розпочати оновлювати свій розум. Тобто розпочати оновлювати свій розум, щоб мої програми там десь у розумі запустились, перезапустились. Це так же саме, як з телефоном. Знаєте, порою телефон вимагає оновлення. Буває так чи ні у вас? Оновлення? Оновлення. Як ви думаєте, наш розум вимагає оновлення? Потрібно оновлюватись. Дивіться, як написано, і не стосуйтесь до віка цього. Як цікаво написано, да? Не стосуйтесь до віка цього. Але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добра приємність та досконалість. Тобто не стосуйтесь до віка цього, до тієї старої реальності, да? А перемініться від новою вашого розуму. Іншими словами, Бог через своє слово закликає нас, щоб ми наповнювались Божим Словом, Божим Словом. Як хтось сказав, візьміть обітниці, які вас особливо надихають, випишіть їх на листочок і прикріпіть там, де ви часто буваєте. Кожна з нас є якісь свої чудові класні обітниці, да? Якщо на робочому місці, прикріпіть там обітницю. Біля холодильника, на кухні там. Телевізор дивитесь, прикріпіть зверху великими буквами. На телевізор, да. На екран. Коли стаєте, на, на телефон можна заставки поставити. Тобто наповнюйтесь Божим Словом, зміцнюйтесь у вірі. Віруйте в Ісуса Христа, і тоді відбудеться те, що говорив Ісус. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби Його. Уявляєте, ріки живої води течуть з нашої утроби, вони витікають. І знаєте, коли чиста вода, вона витікає, вона змиває всякий бруд, усякий негатив, різні манітні негаразди. Тобто, коли ми змінюємо всередині, коли змінюється наша реальність, тоді починає змінюватись все навколо нас. Ісус говорив такі слова, ми підходимо до заключення. Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Отже, нехай Господь благословить усіх нас, присутніх на цьому місці, і допоможе нам усвідомити альтернативну реальність. І у новому дві тисячі двадцять четвертому році жити в цій реальності. Не в старій реальності, яку пропонує нам світ, а в тій реальності, яку пропонує нам Бог. І разом з тим бути свідками дивовижних змін навколо себе, які будуть відбуватися навколо нас для слави нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.